Не буду читати весь допис, але хочу сказати, що піврічний звіт ЦРУ, представлений президенту Байдену 03.06.24 року в розділі 4 «Європа союзники», пункт 3 «Україна». Англійською мовою дуже розумно, а українською мовою це звучить як рівень проникнення розвідувальних структур Російської Федерації в систему державного і військового управління досяг рівня повної оперативної та перспективної поінформованості щодо рішень і планових дій керівництва України. Простими словами, з рівня піхотного комбата хочу сказати, що кротоферма зайшла у всі підрозділи батальйону, тому що вони знають про дії мого батальйону все. Якщо перевести на цей допис, то росіяни знають про будь-який рівень планування в державі України все. Я зараз не буду закидати там главний крот, допоміжний крот і так далі. Дуже-дуже багато розвідувальних спільнот, які знають кожну копійку нашої зеленої ботви, а особливо отого рівня кротоферм, які зараз фактично заробляють чорні гроші за злиття інтересів України.